І так, ми будемо сьогодні розбирати 9 клінічних критеріїв по DSM-5 межового розладу особистості. Якщо ви в себе знайдете 5 і більше із 9, то це може означати, у вас чи у вашого партнера чи партнерши є межовий розлад особистості. І так, перший критерій – це такі нестабільні, хаотичні міжособистісні стосунки. Неважливо з ким: з партнером, з колегами, з друзями, з батьками, тобто з іншими особами. Якщо не складаються стосунки, нема досвіду якихось тривалих, стабільних стосунків, якщо постійно стосунки несуть в собі такі якісь великі емоції, афекти, затоплення такими якимось дуже інтенсивними почуттями, де люди то разом, то не разом. Да? Тобто, коли відбуваються такі гойдалки дуже сильні, інтенсивні, да? Коли є відчуття, що коли партнер чи партнерша до вас наближається, більш іде на зближення емоційне, то вам хочеться віддалитися. І навпаки, що коли вам здається, чи вам, чи вашому партнеру, вам здається, що партнер трошки охолол, да, то відбувається таке дуже внутрішнє велике переживання, що здається, що зараз мене покинуть. Да? І це якраз ми переходимо в другому критерію, дуже-дуже сильне, інтенсивне почуття страху, що мене покинуть.